Доброго дня, шановні депутати. Е, Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, позачергова сорок сьома сесія восьмого скликання. Е, Є ряд питань, але вони їх не, небагато, в основному це земельні питання. Е, Перший блок – це буде земельні питання, які складаються з шести питань. Е, Другий блок – це про затвердження штатного розпису Горщиківського е, закладу дошкільної освіти «Берізка» Горщиківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І третє – це про затвердження стратегії розвитку Горщиківського ліцею на дві тисячі двадцять п'ятий — тридцятий роки. Е, Сьогодні дуже така, таке, якби, да, визначена державою дата. Сьогодні Національний день пам'яті загиблих захисників і захисниць України. Е, Я пропоную вшанувати вс-, загиблих, які віддали своє життя за незалежність України, хвилиною мовчання. Дякую. Перед тим, як перейдемо до порядку денного, е, пропоную, е, послухати звіт поліцейського офіцера громади Горщиківської, е, сільської ради. Е, це в нас який період? За друге півріччя чи перше?
Це перше.
Перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу вас.
Всім доброго дня. У зв'язку з реалізацією програми поліцейських офіцерів громади я підготував звіт, що відображає результати роботи та досягнення у сфері забезпечення правопорядку та безпеки на території громади. Основна мета – це створення тісної співпраці між поліцією та громадою для покращення, для покращення якості життя мешканців.
Е, За напрямом діяльності ПОГ за дві тисячі двадцять п'ятий рік було розглянуто сто двадцять матеріалів, зареєстрованих до журналу єдиного обліку згідно з законом про звернення громадян. Також було здійснено е, на сорок п'ять викликів мешканців громади. Е, Станом на сьогодні на профілактичному обліку перебуває три особи сімейний кривдник. Протягом звітного періоду е, по матеріалам ПОГ складені адміністративні протоколи, з числа яких по трьом судом було прийнято рішення про накладення відповідних покарань. Крім цього, винесено три терміново заборонних приписів стосовно кривдників. Е, З ус- е, з цими кривдниками е, вони стають на облік, також з ними проводиться е, систематична робота щодо недопущення в подальшому скоєння правопорушень і злочинів. Е, На території обслуговування знаходиться тридцять одна сім'я, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Е, За результатами взаємодії у звітній період здійснено п'ятнадцять спільних виїздів на та перевірено умови проживання у вказаних сім'ях. Також за звітній період виявлено та задокументовано сорок сім адміністративних порушень, з яких по лінії громадської безпеки сорок правопорушень, по лінії дозвільної системи два, у сфері безпеки дорожнього руху п'ять правопорушень. Також здійснювалась профілактика правопорушень, проводилась зустріч із жителями сіл громади. Е, Здійснювались регулярні патрулювання на території громади, е, що дало змогу знизити кількість випадків правопорушень та зменшило кількість викликів на лінію сто два. Також спільно із е, <clears throat> сектором ювенальної превенції здійснювали зустрічі у школах, говорили на такі теми, як безпечний інтернет, булінг та його наслідки, правила дорожнього руху. Також спільно з ювенальними поліцейськими та соціальною службою здійснювались регулярні відвідування сімей, які опинилися у складних сімейних обставинах. З останніми проводились профілактичні бесіди та в разі <clears throat> порушення умов складалися відповідні документи. Е, найчастіше м, за півроку було опрацьовано близько ста двадцяти звернень мешканців громадян. Е, найбільше повідомлення стосувалися сімейних конфліктів, порушень громадського порядку. Е, ну, в більшості випадків е, дані проблеми вирішувались на місці без е, відкриття кримінальних проваджень. Також за звітній період було розкрито п'ять кримінальних правопорушень, з яких Е, Три – це у сфері нанесення тілесних ушкоджень е, та два у сфері порушення у сфері обігу <clears throat> заборонених речовин. Ну, у зв'язку з вище викладеним таким чином, я вважаю, що результати діяльності поліцейських офіцерів громади свідчать про ефективність реалізації даної програми та важливість е, подальшого розвитку співпраці між поліцією для забезпечення безпеки та правопорядку. Ну, в принципі, в мене все. Дякую за увагу.
У мене питання стосовно сімей С Ж О з дітьми. Багато їх таких, що діти вилучати треба?
Ну, такі, що вилучать, ще, ну, немає.
Немає.
Ми їздимо, перевіряємо умови проживання, чи є там прибрано в будинку, чи є що їсти. Також е, їздимо, якщо е, працівники зі школи звертаються, там, чи не порушують, як часто вони ходять е, ну, на уроки, чи не пропускають уроки, за це теж є адміністративна відповідальність, е, також всіх батьків притягують до відповідальності. Ну, <clears throat> на даний момент тільки адміністративні.
Кри- Критичних немає.
Е, є, ну, такі, що потребують додаткової уваги. Ну, це тут і все. Недалеко Канішеві і Кабан.
Вони мають більше тої уваги від е, нашого центру, тільки це безрезультатно, скажімо так.
Ну, батьки повинні брати участь, але батьки <clears throat> різні батьки.
Ну, батьки беруть участь у збільшенні дітей. Всі
Е, по- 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 отримують виплати і починається все.
Може, так потрібно робити це, Олександр?
Збільшують кількість дітей.
Да, Канішева просили переселити в село Березівка дуже. Так що можна, можна над цим працювати, але він не хоче.
Вже не хоче.
Понятно.
Бо людей майже нікого немає, ну, в селі багато, плюс при- мобілізували людей. І вони були б там якби слушні.
Паливних напрямків,
Е, ще які питання?
У мене питання. Е, Ярослав Клементьович, чи має право чи повноваження поліцейські іншої громади працювати, е, виконуючи обов'язки якісь, наприклад, на території нашої громади?
які
Е, ну, фактично, якщо він, про- будь-який поліцейський, якщо він е, побачив правопорушення, зобов'язаний на нього відреагувати.
А який приїжджає просто транзитом і не побачив правопорушення, але вирішив провести профілактичний захід.
І, жде, і, і чекає порушення.
Просто я бачу, у нас сусідні поліцейські громади заїжджають часто, сусіди наші, і працює.
у нас селини.
Ну, так як е, наша громада, їх е, заход- знаходиться за меж- межами нашої громади і по цій трасі е, Вони їдуть, прямують на свою територію обслуговування.
Наприклад, Бондар.
Тому що з тої сторони їм їхати, там дорога їм не подобається, тому вони.
Чи у вас Бондарку?
Ні, ну вони прямують, можуть прямувати по центральній вулиці, а по вуличках не обов'язково їм змінювати маршрут.
Ну, також е, ну, у нас бувають відпрацювання, тому можливо можуть заїжджати.
Кружляють. Да.
Ясно.
По, по центральній не багато.
Ще які питання?
Так само е, ми буває один одного перекриваємо, тому що хтось на лікарняному, хтось е, в відпустці і не вистачає людей, тому е, посилаю тих, в кого є вільний час.
Ярослав Клементьович, е, всі, бачите, соромляться питання задати, я задам. Може, ще час буде, і вони, е, депутати, над... придумають якісь тобі запитання, да, або яке там е, буде наболівше все ж. Я про е, самогоноваріння хотів вас запитати. Нас, чи є в нас випадки виявлення і яку роботу ми можемо провести взагалі з цими людьми? Ну, не тільки самогоноваріння, а й торгівля, відповідно, реалізація. Я... Кожен, я думаю, пан може сам собі, да, самогоноваріння займатися.
Це стосується тих, що не в магазинах чи в дому.
Чи ні? Е, на дому. Так звані торгові точки темні.
Тут уже.
Це дуже просто, потрібно м,
Та на дому безпечніше, ніж в магазині.
е, три людини або дві хоча б. Треба, щоб доказати це правопорушення, треба систематичність. Тобто, якщо, е, треба виявити людину, яка по суті йде з пляшкою. Я її зупиняю, складаю відповідний протокол е, сто сімдесят сім і беру пояснення. І так декілька разів. Після того приходжу до цієї людини і кажу, от у мене є три правопорушення, три пояснення. Я складаю на вас е, матеріали за сто шістдесят четвертою порушення, е, е, заборона займатися забороненими видами господарської діяльності. І тоді складаю протокол і направляю на суд. І суд приймає рішення, але суд може прийняти, ну, попередження.
Попередження. А е, якщо це буде письмове звернення зразу, відразу, там, наприклад, від кількох громадян, що, ну, наприклад, сусіди тої людини, яка займається торгівлею, що там ходять постійно, купують, це не є доказом?
Там не обов'язково просто до мене звернутися треба від них тільки пояснення. І вже з цими поясненнями, якщо вони не так, як е, є випадки, що люди телефонують і кажуть, ой, там торгують, але я нічого не буду казати, ідіть розбирайтесь.
Ага.
Для того, щоб, для того, щоб доказати, потрібно якісь пояснення людей, які будуть вказувати дійсно, що таке правопорушення відбувається.
Свідки не вказують.
Тоді так, звичайно.
Або там із сім'ї кривдників, так, там дружина буде скаржитись на чоловіка, мовно, внаслідок того, що він купував десь там горілку. Але це не виключно е, будинки, це можуть бути і магазини, хтось торгує такими цікавими напоями, там, без ліцензії, без нічого.
Той, хто хоче напитися, той знайде завжди собі де купити і як випити.
До мене якось було таке цікаве звернення, цікаво, як відреагувати, що приїхали там батюшки і почали російські пісні співати е- через стінку в квартирі.
Чути було.
Да, і запитували просто, от що робити? Мені викликати поліцію, С Б У, кого в цьому напрямку? Тобто, е, притом так, на, не просто популярна естрада, а конкретно там е, такі речі, які вказують на те, що там для них Росія це другий дім.
Спочатку побити їх, а потім визивати.
Ну, спочатку на дане питання зараз так не дам відповідь. Потрібно звернутися, і тоді вже я звернусь до свого керівництва і будемо разом вирішувати питання.
Так.
Поки хто приїде, то пісня закінчиться.
Добре. Ще одне, одна ремарка, або якби такий, ну, я би хотів би, щоб ви в цьому плані попрацювали. Е, Пам'ятаєте, от, от багато скарг від людей, от в основному вони всі однотипні, про те, що у нас їздять ці мотоциклісти. Да? Мотоцикли там е, переважно, ну, є нормальні люди, які їдуть та їдуть, а є такі вночі там не мають не, е, не шоломів, не прав, абсолютно нічого.
І віку ще й.
І віку, да. І ми, ми одну людину, наприклад, тут попередили, було таке попередження, ви пам'ятаєте, яка сказала вам, все буде добре, і
Не зреагував, так?
не з- все відбувається таким чином. А, а я до чого веду? Я розумію, що вам не можна їх там а, доганяти, да, там і все інше. Але все ж би, е,
Ну, якщо це неповнолітні, то треба провести з
ну, треба. Ну, ми зна...
Батьки не
батьками.
всі знають, хто конкретно, ми просимо вас відреагувати на там.
за батьків.
Буде там одна, дві, три там людини, яка цим займається.
То це вже заяву батьків.
Приїхав. Да.
Штраф на батьків.
Не обо- не обов'язково заяву. Якщо
Ні, штраф батькам, іначе воно не припиниться, якщо батьків будуть штрафувати.
ну, до, до шістнадцяти років за адміністративну відповідальність нес- несуть батьки.
Раз, другий раз. Ну.
А після шістнадцяти вже несуть відповідальність самі особи.
Е, я про що веду? Про те, що е, я би хотів би якихось пару ночних таких виїздів.
Що люди штраф сплачують нічого. Рейдів.
Е, не обов'язково там конкретно вас, не, і не обов'язково навіть когось просто наказати.
Е,
Профілактичних. Е, от тут на, пере, на переїзді у нас там витворяють чудеса, на базарній площі.
дев'ять годин Новоград-Волинська траса.
Да, інколи на Новоград-Волинській трасі там взагалі стрітрейсери займаються перегонами, і мотоцикли там як шахеди летять.
Та й по, та й по центральній непогано теж.
Там, там люди, людям не дають, не дають спати, ну, по той вулиці, по...
Оцей момент, щоб якось...
Ой, не жалуйся, я такі самі ганяв, нічого страшного не було.
На мопедах ганяли.
Да.
Так, я не шкодую, але е, навіть по цій новій дорозі, яка веде до Новоградської траси, до Звягельської траси, е, там переважно не наші їздять.
Просто такі.
Це просто з'їжджаються з сусідніх сіл.
Да.
І починають ганяти.
Випробувати свій мотоцикл або з кимось. Да. Чи можемо ми до вас звернутися в цей період, бо вони ж зазвичай не раз їдуть, а там
М, Можна звернутися з просто зверненням до е, керівника поліції в Коростені і розписати: у зв'язку з тим, з такою-то проблемою, прошу вас е, залучити там для контролю безпеки дорожнього руху.
Ну так, з одинадцяти до часу десь такий період після.
І тоді офіційно буде відпрацювання такий-то, такий-то період часу і ну просто <clears throat> що в мене графік роботи з дев'яти до шести і не завжди виходить, ну так як вони їздять в вечірній час, поки я ще їжджу до шести, вони ще не вспіють, не вспівають виїхати, то
Так.
Або не встигають заїхати.
встигають заїхати.
Вони знають, коли виїжджають.
Так. Е,
Ти на
ваш, ваші функції ще входить, е, якби, з попередження, робота з попередження різного напрямку там.
Це залежить від людини, як е, людина спілкується, що вона
Так, так. Я вас прошу у закладах освіти провести, все ж ми колись говорили, ще лекції додаткові. Скоро буде, наступає темна пора доби, от збільшується. І дітям, щоб вони мали оці відблискові наліпки на всіх речах, щоб їх було видно в темну пору доби.
наліпки, так.
Е, може ще якісь моменти там з правил дорожнього руху, які треба їм прочитати, тому що е, ви людина, якби офіцер в погонах, і до вас будуть краще прислуховуватись, ніж до звичайних педагогів.
Краще співають.
То вас прошу таке побажання.
Я зрозумів. Ну, кожен рік ми спільно з ювенальним превенцією, яка, ну, безпосередньо займається неповнолітніми дітьми. Е, їх там зараз небагато залишилося, але я думаю, що виберемо з початку року час і навчальним закладом проведемо дану тему.
Ну, це було бажано зробити зараз восени, бо темніє вже, вже конкретно жовтня. Якщо у вас вийде так, то навіть якісь там невеличкі.
Що вийде?
Е, е, знаєте, бувають заходи, як сьогодні сесія у нас, а ви у нас сьогодні присутні. Дякуємо вам. А будуть якісь там педради чи там якісь батьківські збори, навіть краще, батьківські збори, і батькам це розповісти, можливо, це ще краще буде, ніж просто дітям.
Да.
В тому плані, що контактувати, комунікувати з керівниками і поговорити. Це не тільки ліцея чи школи, там, філії, це і дитячого садочка стосується.
Я зрозумів.
Дітки, я не знаю, чи батьки всі забирають дітей на сьогоднішній день, чи деякі просто йдуть самі.
Ні, вибирають всі.
Так садочок знаходиться.
Слава Богу. Але це стосується і батьків, і дітей, бо вони йдуть поряд, а не знають елементарно, що треба, щоб їх бачити.
Ні, не пускають.
І батьки ще попортили, ще щасливі.
Якщо нема більш питань, то ми будемо дякувати Ярославу Клементійовичу.
Да.
Дякую.
Все, ну, хотів ще на під кінець сказати, якщо там якісь будуть масові заходи, які потребують поліції, то безпосередньо звертатись, щоб, ну, бути присутнім, якщо в разі необхідності це потрібно. Все, дякую за увагу.
Дякую, дякую. Перейдемо тоді до порядку денного. Е, у нас перше питання — земельні питання. Там включено шість питань. Якщо ви не заперечуєте, давайте їх всі блоком. Е, Вікторія Миколаївна, будь ласка, прошу.
Дякую. Е, Всі шість питань попередньо обговорені на постійній комісії, яка засідала двадцять шостого серпня. Були також і виїзди. Ну і все так, якби рекомендується, все сплановане комісією, рекомендується сесії. Про за-, е, перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Е, рекомендує с-, м, і постійна комісія земельних відносин, е, рекомендує сесії, і, е, значить, питання стосовно затвердження технічної документації землеустрою щодо розроблення Тарасенко Тетяною Володимирівною з- технічної документації, е, щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею п'ять гектарів. Це землі запасу, сільгосппризначення. В селі Горщик знаходиться земельна ділянка. Це ця, що попередньо біля підстанції ми давали дозвіл на затвердження документації. Е, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з метою зменшення площі та зміни меж її конфігурації. Також у нас, е, фірма, яка вже Горщиківська сонячна станція, яка вже, е, більше року, мабуть, понад два роки виготовляє документацію на земельні ділянки з метою встановлення сонячних станцій. І от так вийшло, що була необхідність зменшити площу, тому виготовлялась, е, технічна документація із зменшення площі із сімдесяти двох до сімдесяти гектарів. Це село за межами населеного пункту села Давидки. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Е, Затвердити технічну документацію, розроблену ТОВ «Землю Консалтинг» з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, загальною площею один цілих шістдесят шість тридцять три га. Е, Земельна ділянка розташована за межами села Березівка. Е, Площа ділянки один шістдесят шість тридцять три має, становить нормативну грошову оцінку два мільйона п'ятсот шістдесят п'ять тисяч вісімсот один гривень п'ятдесят дев'ять копійок. А також е, власнику спецдозволу ТОВ «Омелянівський кар'єр», який знаходиться також в межах цієї ділянки один шістдесят шість тридцять три га, е, звернулись до нас із клопотанням щодо передачі їм в оренду земельної ділянки в розмірі трьох відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки терміном на період. Період не вказувався, але на період ліцензії, яку вони мають на видобуток. Значить, передати в оренду ТОВ «Омелянівський кар'єр» земельну ділянку загальною площею один шістдесят шість га для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами строком на три роки. Так комісія рекомендує сесії. Згодні?
Да.
І встановити орендну плату в розмірі трьох відсотків від нормативно-грошової оцінки. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, пов'язаної зі зміною цільового призначення. Земельна ділянка до нас звернулись із е, значить, товариство з обмеженою відповідальністю Green Energy Nest. Е, земельна ділянка площею п'ять гектарів в селі Горщик, яка щойно була сформована. Вони просять бути платником для подальшої передачі їм в оренду земельної ділянки для будівництва сонячних електростанцій.
Мгм.
Мгм.
Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Потенційно приваблива ділянка у нас знаходиться в районі Турбанівки в селі Горщик по вулиці Липневій, дев'ять, яка є вільною від забудови. Виїжджала комісія, також дивилася. Тому е, ділянку надаємо дозвіл Горщиківській сільської раді на розроблення проекту землеустрою щодо відведення її власність, комунальну власність сільської ради е, орієнтовною площею двадцять п'ять сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Присадибна ділянка, оскільки вона є такою привабливою для забудови, а сільська рада не може безоплатно приватну власність на період військового стану надавати такі землі, то от є така в майбутньому мета через аукціон продати цю ділянку чи надати в оренду Громадянам, молодим громадянам, які мають бажання строїтись. Ну і хто вже там буде переможцем в цих торгах. Дякую за увагу. Які питання?
То це будь-хто може купити цю ділянку на аукціоні, правда?
Ну так.
Получается.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так, якщо нікого нема питання,
Хоч
Мені подобається приваблива ділянка.
пропоную. Да, пропоную тоді ставити на голосування.
Потенційно.
Це шість питань, так? Да?
Да, тоді голосуємо блоком з першого по шосте включно. Е, Вигівська Ольга Петрівна. Гошко Галина Петрівна. Скоростенська Світлана Павлівна, так. Гвіздецький Віктор Іванович.
Так.
Наумович Антоніна Леонідівна. Наумович Віктор Володимирович.
Так.
Палько Таїсія Олександрівна.
Я проти
Русицька Леся Миколаївна.
Так.
Суравчик Андрій Володимирович.
Яка?
Шваб Василь Володимирович.
Два теж.
Так.
Шавлович Валерій Вікторович.
Так.
Шишковська Любов Михайлівна.
Так.
дванадцять депутатів голосувало, всі проголосували так. Рішення приймається.
Дякую за увагу.
Е, у нас наступні два питання. Е, я пропоную також їх якби об'єднати, проголосувати, якщо ви не заперечуєте, вони, ми їх обговорювали. Е, Це про затвердження штатного розпису Горщиківського З Д О «Берізка» Горщиківської сільської ради на двадцять п'ятий рік у новій редакції вводиться посада вихователя. Згідно е, вимог нового законодавства, е, е, згідно всіх табелів належності повинна бути у нас така посада введена додатково для того, щоб садочок не скорочував робочого часу. І е, наступне питання – це про затвердження стратегії розвитку Горщиківського ліцею, Горщиківської сільської ради на двадцять п'ятий тридцятий роки. В ньому зазначається багато заходів, він, він затверджений у схвалено рішенням, схвалений рішенням педагогічної ради ще від тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, протокол номер чотирнадцять, ось ця стратегія. Але в зв'язку з тим, що весь педагогічний склад був в довготривалих відпустках, стратегію на затвердження сесії не була подана на попередню сесію, а тільки лише на цю. Е, пропоную, якщо нема питання, ці два питання ставити на голосування.
Згодні, так? Добре. Тоді голосуємо. Це буде сьоме і восьме питання по відомостях. Вигівська Ольга Петрівна. Гошко Галина Петрівна. Скоростенська Світлана Павлівна, так. Гвіздецький Віктор Іванович.
Так.
Наумович Антоніна Леонідівна. Наумович Віктор Володимирович.
Так.
Палько Таїсія Олександрівна.
Так.
Косицька Леся Миколаївна. Суравчик Андрій Володимирович.
Так.
Шваб Василь Володимирович. Шавлович Валерій Вікторович.
Так.
Шишковська Любов Михайлівна.
Так.
Рішення приймається одноголосно.
Дякую. Ну і хотів трошки зупинитися там пару е, слів про інвестора, про ділянку п'ять гектарів по сонячних електростанціях, які